Суди мене, Господи, бо ходив я в своїй непорочності і надіюсь на Господа, тому не спіткнуся. Перевір мене, Господи, і випробуй мене. Перетопи мої нирки та серце моє, бо перед очима моїми Твоє милосердя, і в правді Твоїй я ходив. Не сидів я з людьми неправдивими, і не буду ходити з лукавими. Я громаду злочинців зненавидів, і з грішниками я сидіти не буду. Умию в невинності руки свої, й обійду Твого, Господи, жертівника, щоб хвалу Тобі голосно виголосити та звістити про всі чуда Твої. Господи, полюбив я оселю дома Твого і місце перебування слави Твоєї. Не губи Ти моєї душі з нечестивими та мого життя з кровожерами, що в руках їх злодійство, що їхня правиця наповнена підкупом. А я буду ходити в своїй непорочності. Визволь мене та помилуй мене. Нога моя стала на рівному місці, на зборах я благословлятиму Господа.